Доброго дня, з вами Страх Олександр, військовий лікар. Я там ляпнув, що я хочу, щоб Зеленський віддав булаву Залужному. Е, я вам скажу так, я на виборах дев'ятнадцятого року голосував за Зеленського. Я йому повірив. У нього дуже стрьомна команда, там якісь громадяни Росії, якісь ці стендапери, дев'яносто п'ятий квартал. Але він робить справу. Порівнюючи його з попереднім президентом, який дуже любив грошики і на війні на Сході заробив, нормально заробив. Плюс Амс-, Амс-, Амстердам плюс, от, Медведчук, гази, нафта, торговля титаном, завод в Ліпецьку. Це вже все факти. То Зеленський на його фоні, звісно, просто красавчик. Я просто, я їм захоплююсь. Він людина, яка взяла на себе керування цією країною, яка могла бути стерта, просто стерта російською армією за там, тиждень. От, він нікуди не поїхав, він залишився в Києві під обстрілами. Дуже поважаю його дружину, яка теж свій вклад зробила, внесок. Тому я проти Зеленського особисто нічого проти не маю. Просто є така ідея, що владу треба передати військовим. Країна повинна стати мілітаризованою країною, де військо стоїть на першому місці. Залужний на це не піде. Це зрозуміло. Він військовий, він не президент. Але така пропозиція повинна бути. Коли будуть наступні вибори президента України, я буду голосувати за Зеленського. Бо я інших кандидатур не знаю. Хто? Притула? Чи хто? Хто у нас там ще?
Тоже не знаю.
Подоляк? Вони всі на своїх місцях. Тобто на президентство їм ні-ні-ні-ні. Е- тому просто пояснюю людям, да, що якби така пропозиція повинна бути. Може Залужному дати більше прав е, цих повно...
Повноважень, повноважень.
да, да, повноважень, е, щоб він міг більше робити, реформувати армію, впливати на логістику, впливати на озброєння, впливати на договори з іноземними державами, щоб він їздив, да, по світу і домовлявся про Storm Shadow, скальпи, Е, щоб цього було більше. Нам ці ракети, це озброєння дуже потрібно, про леопарди і так далі. Бо Залужний просто працює як вол. Він, він і в Херсон приїхав, і в Часів Яр приїхав, нагороджував, і в Арабські Емірати їде. Тобто людини, ну, його просто не вистачає на всі задачі, які перед ним стоять. Частину задач можна передати Залужному. От, от така ідея просто, можливо, як така формула, е, комбінація е, дуже хорошого організатора і дуже хорошого воїна, як Залужний. Треба над цим подумати. Просто, щоб е, наш головнокомандувач мав більше повноважень. Але я ще раз підкреслюю, я вважаю, що країною повинні керувати ті люди, які віддавали своє життя за цю країну. Тобто військові, волонтери, які там на нулях їздять, роздають волонтерку. І я таких знаю сотні. Оці люди повинні. А оцю всю двіжуху, яка сформувалася до початку повномасштабного вторгнення, треба. Вони заробили свої кошти, свої гроші. Все, все, все. До свидания. До свидания, милый друг. Ну так, ну так. Дякую за увагу. З вами був Страх Олександр, військовий лікар, який розповідає дуже непопулярні речі. Я знаю про це. Нічого. Бо я кажу те, що думаю. Дякую. Разом до перемоги.